Jennifer, could you explain to our viewers what this decision by International Criminal Court today might mean in greater perspective?
Дженніфер, що означає рішення Міжнародного кримінального суду стосовно нових ордерів на арешт для встановлення справедливості в Україні?
Well, we don't have details of the charges, but it's definitely looking at Russian targeting of particularly Ukrainian electricity and perhaps all the harms that have resulted to very high-level warrants.
Ми поки що не маємо деталей щодо звинувачень, але це точно стосується атак Росії по українській електроенергетиці та, ймовірно, нанесеної шкоди. Це, власне, і призвело до ордерів на арешти такого рівня. У короткостроковій перспективі я не думаю, що можна очікувати арештів, але невідомо, чи є також додаткові приховані заяви, прив'язані до цих ордерів на арешти.
In the short term, I don't think that we anticipate arrests, but one never knows because there could be other sealed indictments or warrants out there.
Можуть бути інші особи, справи яких суд розглядає за тими самими звинуваченнями. Буде важко доставити цих людей фізично до Гааги. У МКС немає процедури заочних судових процесів, тому обвинувачені мають бути присутні там.
So there could be additional individuals who the court is looking at related to the same charges.
Звичайно, тривають бойові дії, і це також фіксація судом неприпустимості таких атак та націлювання на цивільні об'єкти.
Impermissible collateral damage and targeting of civilian objects.
Їх також звинувачують у злочинах проти людства.
They've also charged other inhumane acts as a crime against humanity.
And considering that those under the new arrest warrant will most likely be not traveling to any country where they can be extradited, what are the chances for the arresting them?
Враховуючи той факт, що обвинувачені навряд чи планують подорожувати до країни, звідки їх зможуть екстрадувати для арешту, які реалістичні шанси їх арештувати?
Well, the two individuals who we publicly know charges issued against may not travel, as you said, but they may not be the only individuals the court is looking at.
Що ж, двоє обвинувачених справді можуть не подорожувати, як ви і відзначили, але вони не єдині, чиї справи розглядає суд. Є деталі у справах, які не розголошуються, і суд може не розголошувати не тільки деталі справи, але й інші висунуті обвинувачення.
So the court can issue entirely. So here they have sealed the details, but the court could also seal not just the details, but that there are charges being pursued at all.
Тож цілком вірогідно, що й інших осіб нижчого рангу переслідують за тими ж самими чи іншими звинуваченнями. Думаю, що є люди, які не знають, що їх переслідують у суді, тому є більше шансів, що вони подорожуватимуть і суд їх затримає.
So it is quite possible that lower level individuals are also being pursued on these charges or on other charges.
Знаєте, той факт, що буває важко знайти людей, які переслідуються судом, не означає, що суд не повинен продовжувати роботу.
And I think individuals who don't know that they're being pursued, there's more of a chance that they will travel and the court will have individuals apprehended.
Йдеться про підтримку верховенства права. Якщо це стримає будь-кого, чи то російських військових, чи інших, хто з ними співпрацює, це доводить, що це може стримати інших від воєнних злочинів.
And I think just because it may be difficult to see individuals prosecuted, it doesn't mean the court shouldn't proceed.
Тож я вважаю, що суд не має звертати увагу, що когось важко затримати і привести в Гаагу.
They pursue the charges.
Тому вони висувають звинувачення.
And I've always said there was a time when the Yugoslav tribunal was created and no one ever thought they would arrest Karadzic or Mladic or Milosevic.
Я завжди казала, що був час, коли був створений трибунал по Югославії, і ніхто не думав, що заарештують Караджича, або Младича, або Мілошевича. Це не означало, що трибунал не мав розглядати звинувачення.
But it didn't mean the tribunal didn't pursue the charges.
Зрештою, арешти були проведені.
And then the arrests eventually were all made.
Jennifer, do you expect more arrest warrants to come, maybe against the Russian leadership, Putin himself, or any other people who were responsible for the war of aggression?
Чи очікуєте ви нові ордери на арешт проти російського керівництва чи самого Путіна, відповідальних за агресію проти України?
For the crime of aggression, the ICC cannot do those. So we already have a Putin warrant, but it was deportation of Ukrainian children.
За злочин агресії Міжнародний кримінальний суд не зможе видати ордери на арешти. Ми вже маємо ордер на арешт Путіна, що стосується депортації дітей.
It's not the crime of aggression, so the ICC doesn't have jurisdiction due to a different jurisdictional regime.
Але це не злочин агресії. МКС не має юрисдикції щодо цього.
So the court cannot pursue that.
Ми все ще сподіваємось, що буде спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України.
We are still hopeful that there will be a special tribunal on the crime of aggression for the situation of Ukraine.
Переговори ще тривають. Ми ще не знаємо, як вони закінчаться, але я налаштована оптимістично.
The crime of aggression is the crime that started The whole war.
Думаю, що є основна група Які були переконані в тому, що трибунал має бути міжнародним.
It cost all of the lives. So that's why we talk about it as the supreme international crime.
Думаю, цей підхід не вдався. Є ті, хто говорить, що це має зробити український суд.
All of the harm flowed from it.
Тож зараз ми досліджуємо, шукаємо щось посередині, що буде прийнятним для усіх країн.
I think it's very important to start the window that can be reached by the states, that we can still have the tribunal.
Я оптимістично на це дивлюсь і вважаю, що потрібен трибунал із міжнародно прийнятними стандартами.
And I'm optimistic, but we still need a tribunal.